Він загинув під час оборони Донецького аеропорту. У Житомирі сьогодні прощалися з бійцем дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Артемом Сілком. двадцятишестирічний десантник разом із побратимами саме намагалися прорватися до летовища, щоб допомогти іншим підрозділам, що тепер тримають лінію оборони в аеропорту імені Прокоф'єва. Група на БТРі потрапила під обстріл реактивної артилерії ворога. Більшість бійців устигли вистрибнути з броні, але в Артема потрапив осколок. Десантник загинув на місці. У дев'яносто п'яту аеромобільну він пішов добровольцем. В Артема залишилася дружина та одинадцятирічна донечка.
Було поставлено завдання ротної тактичної групи висунутися в відповідний район, в районі Донецького аеропорту, і, підпавши під мінометний обстріл, Артур загинув. Загинув як герой.
Я его забирал в батальон весной. Он был добровольцем, я его помню как жизнерадостного человека. Без улыбки я его никогда не видел.